Вітаю! Сьогоднішнє третє завдання дуже важливе. Воно якраз відображає суть даного інтенсиву для того, щоб повернути фокус уваги з потреб оточуючих на наші потреби. А для того, щоб розуміти, чого я хочу, для початку треба розуміти, що я відчуваю. Внаслідок впливу тривалого стресу відбувається своєрідне розщеплення тілесного і емоційного. Тому нам важливо повернути фокус уваги на наші відчуття. Тому сьогодні задаємо собі запитання, що я зараз відчуваю? Що зараз відчуває моє тіло? І який спосіб відреагування цих емоцій є для мене звичний? Але я хочу нагадати вам, що позитивних і негативних емоцій не існує. Всі емоції мають позитивну функцію, їхнє призначення – захистити нас, а знак плюс чи мінус надало йому суспільство. Тому навіть якщо ви відчуваєте так звану негативну емоцію, злість чи роздратування, це не значить, що ви її маєте відреаговувати в неекологічний спосіб. Але якщо ви, перше, дасте цій емоції простір, зрозумієте, що ви відчуваєте. Друге, проговорите цю емоцію. Третє, знайдете екологічний спосіб її відреагування. Це може бути спорт, прогулянки, біг чи ще щось інакше, то ця емоція зовсім не буде негативною, а просто буде вам сигналізувати, що, наприклад, ваші кордони порушуються чи ще щось інакше. Ще один момент. Часто люди запитують, а що я відчуваю, а які емоції бувають. Тому в чаті я надам колесо емоцій, де є назви емоцій. Оця квіточка, яка тут зображена на малюнку. Для того, щоб не забувати, задавати собі таке питання, ви можете собі поставити таймер з нагадуванням і з цими запитаннями. Що я зараз відчуваю, що відчуває моє тіло, як я відреаговую свої емоції. І, наприклад, цей таймер може стояти зранку, в обід, після роботи і перед сном. Таким чином ви будете набувати нової звички, запитувати себе, а що я зараз відчуваю.